Всі сили та засоби на фронт. Такої позиції дотримується боєць третьої штурмової бригади Вадим Осадчий, який завітав до Надвірної з пропозиціями. Військовослужбовець переконаний, війну можна виграти, об'єднавшись для єдиної мети – допомоги армії.
Ми створюємо осередки, обласні осередки, місцеві осередки, які об'єднують небайдужих людей в різних регіонах України. І вони за рахунок волонтерської допомоги допомагають акумулювати матеріально-технічні засоби, фінансові засоби для нашої бригади. Питання в тому, що страх він є, але коли ти маєш певні, певні знання, коли тебе, коли поруч біля тебе більш, більш потужні, скажімо так, навчені, організовані люди, це заставляє тебе повірити в те, що у вас все вийде. І мені особисто повезло, що я попав особисто в такий колектив.
За словами військового, на сьогодні в Україні створено осередки волонтерського центру «Підтримай третю штурмову». Одним з напрямків роботи є національно-патріотичне виховання населення.
Ми будемо також ставити задачу по військово-патріотичному вихованню, залученню молоді і пошуку небайдужих людей, які дійсно хочуть розібратися в, в тому, що таке армія, тому що, на наш погляд, людям потрібно більш детально пояснювати, які є напрямки в армії, тому що вони мають розуміти, що є різні посади, є різні обов'язки, і вони можуть ці обов'язки виконувати.
Подібний осередок створено і в Івано-Франківській області. Його очолив волонтер благодійної організації «Янголи миру та добра» Володимир Попович. Чоловік зазначає, до співпраці планує залучити владу, територіальні громади, різного роду організації, бізнес тощо.
Обов'язково опрацьовуватись буде кожна ланка влади з проханнями про допомогу на третю окрему штурмову бригаду. Ми взамін будемо пропонувати проведення вишколів, навчань, івент-заходів і різного типу аукціонів благодійних, які приносять кошти. Це круто, коли хлопці хочуть займатися цим, вони не хочуть сидіти вдома, вони не хочуть там е, сумувати, вони бачать свою роботу як результат. Вони хочуть навчати нашу молодь, що робити, як ховатися, де лягати, тому що, е, ну, кажу вам відверто, навіть стосується Надвірнянського району, наші старшокласники цього не вміють.
Вадим Осадчий після тяжкої бойової травми, отриманої на Донеччині з травня дві тисячі двадцять третього року, займається волонтерством. Зізнається, не може просто сидіти і нічого не робити. Ворог підступний і просто так наші землі не залишить.
Я, наприклад, перебуваючи в різних частинах України на лінії бойового зіткнення, я Бачу, що відбувається з населенням, я відбуваю, що відбувається з інфраструктурою, з містами взагалі, які стираються під ноль. Я, наприклад, розумію, що ми маємо справу з тими потворами, які слабкість ніколи нашу не сприймуть. І, і ну, домовлятися з ними, ну, я не знаю, у мене немає таких інструментів. Е, можливо, хтось придумає, як це зробити, щоб ми всі мирно розійшлися, ну, я в це не вірю. Знаєте, кажуть, хто не вчив фізику і хімію,
Офіцер вважає, захищати країну повинен кожен свідомий чоловік. Це обов'язок перед рідними та країною. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».